Він мріє гратися в сніжки і щоб лікарі до нього більше не наближалися. Далі історія великої боротьби за життя маленького Єгора Дунця. Чотирирічний хлопчик уже кілька місяців намагається здолати рак крові. Діагноз йому визначили влітку. Тоді з вашою допомогою на порятунок сина батьки зібрали сто сімдесят тисяч доларів. Та операція з трансплантації кісткового мізку виявилася невдалою. У Єгорка стався рецидив і нині терміново треба сплатити ще сто шістдесят тисяч доларів, бо кожен день зволікання може коштувати дитині життя. Ірина Заславець продовжить.
Ця зима в Стамбулі поки більше нагадує осінь. На дворі дощить і чотирирічного Єгорку те дуже засмучує.
Хочу, чтобы выпал снег.
У Єгорки ювенільний лейкоз – це рак крові. Останні п'ять місяців свого життя хлопчик закритий в лікарняній палаті. Дитячі будні для нього – то суцільні крапельниці і уколи.
Лекарства. Чтоб я лечился.
Поряд з Єгором увесь цей час лише мама, а із забавок хіба планшет. Тільки із ним в руках він, здається, забуває про недугу.
Пооткрывал.
Кого?
Акул новых.
Та щойно до палати заходить медсестра, змучене лікуванням дитя заходиться плачем.
Надоело и все, да? Как ежик по отношению к докторам, потому что он всего боится, боится этих. Он понимает, что такое пункция, что такое укол, что такое капельница.
Ну, здоровый.
А це так влітку Єгорка ще сам грався у лікаря. Тоді він їх іще не боявся. Хлопчикові саме визначили смертельного діагноза. Сказали, треба їхати за кордон на трансплантацію кісткового мізку. І поки батьки шукали грошей, сто сімдесят тисяч доларів, тіло дитини вкривалося гематомами. Та він тоді намагався не засмучувати батьків.
Все будет хорошо.
Нині Єгор щосили горниться до мами, аби та не підпускала до нього лікарів. За ці кілька місяців вона стала йому ще ріднішою, бо віддала синові свої клітини кісткового мізку. Але невдало. Нещодавно лікарі ошелешили рецидив. Врятувати дитя зможе лише повторна операція.
Он мне говорил, что мама, я же так был уверен, что все клеточки прижились, я их принял.
Нового донора для Єгора місяць шукали в світовому реєстрі. Мама із сином саме чекають на результати і на приїзд тата. Це так Олександр збирається летіти до сина. Не бачив його вже місяць. Каже, хоча б таким своїм виглядом спробує підбадьорити дитя.
Привет, дорогой, как дела у тебя?
Пап, мы с тобой два лысика. Жду, пока ты ко маме приедешь.
Сынок, я скоро приеду.
Ты, главное, выздоравливай быстрее, хорошо?
Хорошо.
Єгор у них із Вікою єдина і дуже бажана дитина. Аби він з'явився на світ, зважилися навіть на ЕКО. І тепер понад усе бояться його втратити.
Мы с ним ходили гулять. Он так крепко взял меня за руку и говорит: мама, я не хочу умирать. Сделай все, чтобы такого не было.
Це лікар Єгорки, і в нього невтішні новини. У цілому світі для хлопчика стовідсотково сумісного донора знайти не вдалося. Ним доведеться стати частково сумісному татові.
Şu anda e, hastamız özetleyecek olursak e, juvenil miyelomonositik lösemi denen zor bir hastalıktan e,
Часу гаяти не можна. У нас є буквально кілька тижнів, аби провести операцію. Хвороба поводить себе дуже агресивно.
Вартість повторної операції – сто шістдесят тисяч доларів. Поки батькам вдалося знайти лише чверть суми, тож допомогти їм вдруге погодилася Українська біржа благодійності. Долучитися можете і ви. Для цього треба знайти на сайті проект «Врятувати Єгорку від підступного лейкозу» і натиснути «Підтримати».
Прошу очень сильно помочь вз- собрать эти деньги, потому что в данный момент напрямую от них зависит жизнь моего единственного ребенка.
Від чергового блоку хіміотерапії у Єгорки в ротику язви. Віка каже, йому дуже болить, та дитя намагається терпіти і слухняно виконує всі процедури. Тільки просить, аби скоріше вони скінчилися.
Не хочу м, поехать домой.
Домой поедем скоро. Нам же немножко осталось уже полечиться, да? Ты же уже почти здоров, да?
Ірина Заславець, Ольга Волинська, Роман Крюков та Ярослав Шийко. Програма «Вікна С Т Б».